Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати яскравий та смачний салат, який називається Орхідея Orchid. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це круто зварені яйця, hard boiled eggs, морква по-корейськи, Korean carrot, твердий сир, cheese, мариновані огірки, marinated cucumbers, ковбаса, sausage, майонез, mayonnaise, чіпси, crisps та зелень. Зелень у нас кріп, dill та петрушка, parsley. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Круто зварені яйця hard boiled eggs очищаємо від шкаралупи. Очищати від шкаралупи to peel. Яйця eggs натираємо на тертушку. Натирати на тертушку to grate. Шматочок сиру a piece of cheese також натираємо на тертушку. Невелику кількість моркви по-корейськи Korean carrot викладаємо на дно миски. З майонезу робимо сіточку. Сіточка net. Мариновані огірки marinated cucumbers нарізаємо невеличкими кружальцями. Кружальця circles. Кружальця circles розкладаємо поверх моркви по-корейськи Korean carrot. Знову робимо сіточку net з майонезу. Майонез mayonnaise. Наступний шар layer – це шар з поламаних чіпс, чіпсів, чіпси crisps. Не забуваємо залишити п'ять штук чіпсів для орхідеї Orchid, яка і буде прикрашати наш салат. Далі черга ковбаси, sausage. Нарізаємо її невеличкими брусочками, little bars. Додаємо ковбасу sausage до майбутнього салата. І знову будемо робити сіточку. Сіточка net.
Далі додаємо натертий сир grated cheese. Додаємо буквально трошечки a little майонезу. Наверх сиру cheese викладаємо натерті яйця grated eggs. Залишилося сформувати орхідею orchid. Для цього ми робимо пелюстки petals з чіпсів. Серединку робимо з жовтка yolk та корейської моркви Korean carrot.
Ось такий яскравий та смачний салат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!